Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Мир вам і любов. І сьогодні хотілося б поговорити на ці теми, які турбують кожного. Є люди недосвідчені, тому не розуміють цього питання, але часто вон, люди затверджують, що всі релігії одинакові, Бог єдиний. Насправді це не так. Це в основному говорять католики. От. І хотілося б розібратися, в чому тут питання, в чому є неправда. Ну, по-перше, є релігії, віри різні, так? Вони по-іншому проповідують. Ну, а інакше, якщо вони по-іншому проповідують, значить, по-іншому вони бачать Отця Небесного, яким він є. І хотілося б порівняти, тому що, дивіться, у православі основу є, що Отець Небесний – це є суддя. Так? Ну, а потім ми говоримо про те, що ну, треба спочатку покаятись, там, очистити свої гріхи, ну, і щоб душа постійно наблюдалася за собою, щоб вона очищалася та все не падала в гріхи. Так? А потім ми говоримо, що Бог є любов, що Він є милосердний. Ну, милосердний тому, що Він прощає. Знаєте, а коли ми не звертаємося до Бога, то Бог нас не прощає, тому що ми не звертаємося до Нього, тобто ми Його зневажаємо. У католиків є в основному проповідують, що Бог милосердний. І тому вони по-інакшому все дивляться, по-інакшому в них є проповідь і байдужість, можна сказати, до духовного життя. От. Легковажність, от тут можна сказати так. Легковажність до гріхів, і вважається, що Бог милосердний, всім хоче спасіння. Ну, дійсно, Бог милосердний, хоче спасіння, але перш за все Він є суддя. Ми це повинні розуміти. Отець Небесний, Він це суддя.
А вони через те, що вони е, бачать неправильно, тоді у них йде соблазн. І тому дуже часто від них чуєш, е, що видіння Богородиці, там Богородиця являлась, що це є підтвердження, що вони в істині. Ну, в дійсності, Богородиця являється багатьом, навіть невірно, от, для спасіння, оце є раз, та? І православний являється для спасіння, але це вона не стверджує, що ви у істині. От. Вона тільки веде, щоб люди йшли до істини, тобто, щоб ви покаялись. Тому багато є стверджень у католиків на молитву. Така є молитва, вона сама сильна. Ну, ви знаєте, сильної молитви не буває. Буває людина чистим духом. Бо чим чистіше людина духом своїм, тобто безгрішна, покаялась, тим сильніше в неї молитва. Тому надіятись на ту чи іншу молитву – це є вже заблудження. Ну, дуже часто, то есть, в молитвах католики вживають: Господи, йди наперед, захисти нашу Україну, стань перед ворогом. Розумієте, ну це абсолют, абсурдні речі. Тому що Бог є і для ворогів Богом, ми повинні розуміти. Друга справа, що вони заблудження йдуть там багато в пекло, тому що вони йдуть, прийшли на чужу країну убивати, але все рівно він є для них суддею і Богом. І багато хто уповає на нього. Ми повинні це розуміти. От. Не вказувати Богу. В молитвах ми повинні в основному просити прощення, от, за свої гріхи. Ну, як псалми, тобто читати псалми, і Господь прощає. Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй нас грішне, та? Або помилуй мене грішного. Ну, треба усвідомити свої гріхи. Дуже важливо усвідомлення, а не просто, то есть, молитися про всі гріхи. Тобто, а щоб усвідомити, треба дослідити себе. І тому, то есть, вчення, коли йде неправдиве, то воно не, не приводить до спасіння. Тобто легковажність. Коли людина надіється на Бога, на милосердя, вона легковажить до свого спасіння.
Вона прощає собі гріхи, які вона робить. От розумієте, в чому справа? Вона не виправляє, не виправляє себе, а треба виправляти себе. Тобто постійно виправляти себе, боротися. Оце є шлях спасіння, боротьба. Коли тої боротьби немає, то людина надіється, ну, на вервицю, знаєте, як багато зараз їдеш в автобусі, там вервиці, не одна вервиця, там і це, і ікони, і всі надіються. Ну, це другорядне, розумієте, а не першорядне. Тому дуже часто говорять, мені, мене запитують, от так Богородиця сказала, що на вервицю, то есть надіється. Щось там, якась неправильна інформація пішла, я не знаю, що там. Йдеться мова про, що таке вервиця. Це є, е, хотілося б, зараз я покажу вам. От моя. Це є Ісусова молитва. <laughs> Розумієте? Ісусова молитва. Ви читаєте: Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грішного. Потім йдете до другої кульки. І так, і так, і тут сотня. Тобто, розумієте, сто раз прочитати навіть. Ну, хто доходить там до двох тисяч, а хто ще більше святі доходили, от, в день читали, ну, десь постійно читали. Про Ісусову молитву, а не на вервицю. Вервиця без молитви, вона нічого не варта, абсолютно нічого. Розумієте? Так само і ікони наші. Тобто ікони наші, вони люблять благодать, тобто молитву. Коли ми молимося, то ікони наші освящаються. Розумієте? Тобто благодать сходить і освящається. От. Не намолені ікони, вони можуть діяти. Тобто, тому що Господь може проявитися, то і святи можуть проявитися, то і їхнє право. Але ми повинні розуміти, що е, ясно, що людина ця, яка молиться, то е, сходить благодать. І коли чим більше вона молиться, руками молиться, тим більше вона наробляє благодаті. Тому є велике заблудження, що ми будемо уповати а, на щось предметне, а не на спасіння своєї душі. Тобто очищення своєї душі, треба очищати свою душу. Ну, вже ви пам'ятаєте, що Ісус Христос іудеям сказав, що Отець у вас є дьявол. Розумієте? Тому, чому? Тому що він є брехун і вбивця. Розумієте? Людина, він ненавидить людину. І тому, то есть, ми повинні розуміти, що щоб себе досконалити, ми повинні вивчати, вивчали той досвід, який був у православних святих. І коли ми цей досвід православних святих використовуємо, то ми робимося успішні. Ну, як художник, тобто він, чим більше він буде вчитися від інших художників брати досвід, то йому легше буде досконалено пройти шлях. Там він мав, наприклад, досконалення пройти через пару років, а так він за півроку, за рік може стати хорошим художником. Так? Ну, мало того, що мати талант, то треба ще його розвивати. Ну, так само і в душі. Ми повинні пізнати Бога. Чим більше ми пізнаємо Бога, ми більше починаємо розуміти і себе. І чим більше ми розуміємо себе, тим більше ми розуміємо Бога. Так воно просто не дається. Розумієте? Коли ваш розум зайнятий мирськими справами, і серце, і розум, то есть, і, але вимагаємо від Бога, щоб Господь нам дав, проявив, знаєте, от, це вже магія, це, це є неправда. Тому саме основне це є покаяння, очищення своєї душі. Е, е, знову, що коли ми читаємо, знаєте, труди святих отців, ми повинні розуміти, є труди як монаш, для монахів, тобто це раз, а є труди для мирян. Це трошки, і трошки інакше, тому що був такий випадок, коли батько в сім'ї перестав розмовляти і з дітьми, і з жінкою, тому що вважав, що це, Коли ти як безмовники, тобто не розмовляєш з людьми, то зберігаєш благодать і спасаєшся. Тут неправильно, тому що це для монахів є правило, от, і не для всіх, тому що ясно, що ці, що коли вступили на перший крок монашества, то есть вони повинні пройти той етап, тобто з першого класу, другий клас, десятий клас. А потім настає такий час, коли він вже досконалений, вже починає ділитися з іншими людьми своїм досвідом. От. І, і тоді йому мовчати не, не можна. Ну, таке було, наприклад, з Паїсієм Святогорцем, так? Коли йому Богородиця явилася і сказала, що щоб він наставляв людей, щоб люди до нього приходили. Тому це й уділ Божий, розумієте, так, от. А в миру ми повинні повчати, ми повинні відстоювати істину, ми повинні говорити, що таке правда, що таке неправда, що таке істина і що таке злоба. Ми це все повинні обговорювати, наставляти людей, ділитися з людьми. І таким чином ми діємо. Тобто, тому що як в практиці вводимо духовні правила. От. Для того, щоб інші знали. Тобто, ясно, що бувають суперечки. Суперечки. Ну, в такому випадку, наприклад, коли людина сперечається, там греко-католики бувають зі мною сильно сперечаються, то після третього разу, то есть, я відступаю. Що я їм сказав так і так, вони не хочуть це сприймати, то есть, і тому вони живуть фанатизмом. І, ну, як не хочеш, то я не буду тобі це з тобою сперечатися, воно мені не потрібно. Ну і таке духовне є правило. На третій раз треба перестати спілкуватися з такою людиною, яка сперечається і не хоче, то воно не дасть результату. Розумієте? Достатньо було людині сказати, розказати, хай вона думається. Знаєте, а коли вона не хоче визнавати ту правду, істину, хоча очевидно, що це є правда, що це істина, що католики в основному ідолопоклонники, тому що Папа Римський є ідолопоклонник, і в Ватикані, то есть вони відслужили ідолу Пачамама, розумієте, тому це є їхнє, їхнє заблудження.
яке вони війшли. І коли їм говориш, вони на це закривають очі і переходять на іншу тему, що і тези комунізму доказують, що всі віри є, і спасаються. Ну, це обман. Тобто, розумієте, це обман. Тому що є вчення правдиве, а є вчення неправдиве. Тобто від того і залежить, як ми бачимо Бога, тобто, як ми бачимо, яким Він є. Тобто, чим більше ми пізнаємо від святих, праведних святих, де, які проповідували, наставляли, чим ми переконуємося в їхньому досвіду, тим більше у нас совість працює. От, і, а коли совість працює, то йде очищення душі. Коли ми нехтуємо тими питаннями, то ми не спасаємося. Тобто ми живемо в блуді, і нам здається все нормально. Розумієте, в чому, в чому все питання? Розумієте? От. Від обману відійти можна, але то треба, щоб людина бажала. Тобто треба потрудитися. Розумієте? От. А так як вони не хочуть трудитися, то есть пізнавати, то ясно, що то есть, істина до них не приходить. Істина не приходить до людини, яка живе в заблуденні або заблудженні, яка виправдовує свої гріхи, або інших, або говорить, що можна е, е, через е, е, інших святих, е, католицьких, я маю на увазі святих, можна отримати нагороду, то есть, через них. І тому якби вони можна ділитися своїми тими подвигами, то есть, що вони мають, що можна поділитися з іншими. Ну, це неправда, тому що кожна людина пізнається по тому, як вона себе веде. Розумієте? Ми дуже часто просто не бачимо себе. От. Ми бачимо, тобто, людей, як вони себе ведуть. І що вони говорять, ми можемо їх осудити, а себе ми рідко коли <laughs> бачимо. От. Тому, то есть, нам треба прибігати до Євангелія. Коли ми читаємо Євангеліє, то ця совість, вона починає працювати, ми починаємо бачити себе. Ми бачимо що ми фарисеї є, і книжники, тобто обличаємо себе, коли читаємо. Є, правда, люди, які читають Євангеліє і вважають себе, що вони не такі, як ці фарисеї, як цей Іуда, як Петро, який відрікся від Ісуса Христа. От. І, тобто, не працює, тобто, у них. Буває таке, тому що вони виправдовують себе. От. А коли ти виправдовуєш себе, то ти не бачиш в собі нічого поганого. А як Господь сказав, я прийшов для грішників, а не для праведників. І коли ти вважаєш себе праведник, праведником, то тобі Господь не потрібен.